Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ двадцять третій. ЄГИПЕТСЬКІ КАРИ. Частина четверта. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи з п'ятого по десятий. І побачив фараон, що сталося полегшення, і знову стало запеклим серце його. За Божим повелінням Аарон простягнув свою руку, і земний порох перетворився на мошки в усьому єгипетському краї. Фараон звелів ворожбитам зробити те саме, але вони не змогли. Таким чином виявилося, що сатана не може вчинити усього, що робить Бог. Самі ворожбити визнали – це перст Божий, та фараон все ще залишався непохитним. Оскільки прохання і застереження виявилися безрезультатними, прийшла наступна кара. Про час її приходу було сказано наперед, щоб її поява не була приписана випадковості. Мухи наповнили оселі, роїлися по всій землі так, що нищилась земля через ті рої мух. Укуси великих отруйних мух були вельми болісними як для людей, так і тварин. Як і було передречено, ця кара не торкнулася землі Гошен. Нарешті фараон дозволив ізраїльтянам принести жертву в Єгипті, але вони відмовилися, не прийнявши таких умов. «Не годиться чинити так», – сказав Мойсей. «Ми маємо приносити жертви, якими гидують єгиптяни, і вони вкаменували б нас». Тварини, яких євреї приносили в жертву, вважалися у єгиптян священними. До них ставилися з таким благоговінням, що вбити одну із них навіть випадково вважалося злочином, гідним смертної кари. Євреї не могли здійснити свого служіння в Єгипті, не завдавши образи своїм господарям. Мойсей знову запропонував фараонові відпустити народ до пустелі на три дні дороги. Монарх погодився і благав Божих рабів помолитися, аби ця кара була усунена. Вони обіцяли зробити так, але застерегли його, щоб він не поводився з ізраїльтянами лукаво. Кара була усунена. Але серце фараона зробилося запеклим через постійний опір, і він надалі відмовлявся поступитися. Тоді було завдано ще жахливішого удару. Худобу єгиптян, яка була на пасовиськах, вразила моровиця. Загинули як священні тварини, так і в'ючні – корови, воли, вівці, коні, верблюди і осли. Єгиптянам було сповіщено, що на євреїв ця кара не пошириться, і фараон, пославши людей до оселі ізраїльтян, упевнився в правдивості слів Мойсея. З худоби Ізраїлевих синів не загинуло ані одне. Однак фараон і далі залишався упертим.
Потім Мойсеєві було наказано взяти попелу з печі та кинути його до неба на очах фараонових. Цей акт був сповнений глибокого змісту. За чотириста років до цього Бог показав Авраамові, що його народ зазнає у майбутньому пригноблення, вдавшись до таких символів, як дим з печі та полум'я вогню. Бог сказав тоді, що судитиме їхніх гнобителів і виведе поневолених з великим майном. У Єгипті ізраїльський народ довго знемагав у печі страждань. Цей вчинок Мойсея став запевненням для них у тому, що Бог пам'ятає про свій заповіт, і час визволення надійшов. Коли Мойсей кинув попіл до неба, дрібні порошинки розсіялися по всій єгипетській землі, і де б вони не падали, понаривали черяки на людях і на скотині. Досі священики та ворожбити підтримували фараона в його протидії Богові, але надійшла кара, яка торкнулася навіть їх. Уражені огидною болісною хворобою, жалюгідні через вихваляння своєю силою, вони не могли більше боротися з Богом Ізраїлю. Увесь народ мав змогу пересвідчитись у тому, якою помилкою було повірити в чарівників, неспроможних захистити навіть самих себе. Однак серце фараона ставало дедалі запеклішим. Тепер Господь послав до нього таку звістку: «Бо цього разу я пошлю всі кари мої на тебе і на рабів твоїх, і на народ твій, щоб ти пізнав, що немає на всій землі такого, як я. І лише для цього я пощадив тебе, щоб показати на тобі мою силу». Не слід вважати, ніби Бог дав йому життя саме з цією метою, та все ж його провидіння так керувало подіями, що він зійшов на престол у час, призначений для визволення Ізраїлю. Хоча цей зарозумілий тиран через власні злочини позбавив себе милості, все життя царя було збережене, аби через його впертість Господь міг здійснити свої чудеса в єгипетській землі. Перебігом подій керує Боже провидіння. Бог міг посадити на престол милосерднішого царя, який не наважився б опиратися могутнім виявам божественної сили. Але в такому разі не здійснилися б Господні наміри. Він допустив, щоб його народ зазнав жорстокості єгиптян і щоб ізраїльтяни не були зведені згубним впливом ідолопоклонства. Ставленням до фараона Господь показав свою огиду до ідолопоклонства та рішучість, з якою він каратиме жорстокість та утиск. Про фараона Бог сказав: «Я зроблю запеклим серце його, і він не відпустить народу». Книга Вихід, четвертий розділ, двадцять перший вірш. Жодна надприродна сила не була застосована для того, щоб зробити твердішим серце царя. Бог дав фараонові найразючіші докази божественної сили. Але монарх уперто відмовлявся прийняти світло.
Кожний відкинутий ним вияв божественної сили робив його ще запеклішим у повстанні проти Бога. Насіння протистояння, яке він посіяв, відкинувши перше чудо, принесло свої плоди. Він продовжував дотримуватися власного шляху, стаючи дедалі запеклішим, а його серце все більш кам'яніло, доки не побачив холодних облич своїх мертвих дітей-первістків. Бог звертається до людей через своїх слуг, посилаючи застереження та викриваючи гріх. Він кожному дає змогу виправити свої помилки, щоб вони не вкорінилися і не стали рисами характеру. Але якщо хтось не бажає виправитися, то божественна сила втручається, аби запобігти наслідкам його власних дій. З кожним разом людині дедалі легше зробити цей крок. Вона робить своє серце нечутливим до дії Святого Духа. Продовжуючи відкидати світло, особистість опиняється в такому становищі, коли навіть найвагоміший вплив не може справити на неї належного враження. Хто піддався спокусі один раз, зробить це набагато швидше наступного разу. Кожне повторення гріха послаблює опір, засліплює очі та приглушує голос сумління. Кожне насіння поблажливості принесе свій плід. Бог не зробить чуда, аби перешкодити врожаю. Бо що тільки людина посіє, те й пожне. Послання до Галатів, шостий розділ, сьомий вірш. Хто виявляє зухвале невір'я, холодну байдужість до божественної істини, пожинає лише те, що сам посіяв. Ось чому безліч людей із байдужістю стоїків сприймають істини, які колись хвилювали їх до глибини душі. Вони посіяли насіння, нехтуючи істиною та опираючись їй, тому й пожинають такий урожай. Хто заспокоює своє порочне сумління думкою про те, що зможе зійти з гріховного шляху, варто йому лише цього захотіти, хто сподівається, що може легковажити закликами милості, не ризикуючи стати несприйнятливим до них, то чинить це, наражаючись на велику небезпеку для себе. Віддавшись великому бунтівникові, вони гадають, що в хвилину крайньої потреби, коли будуть оточені з усіх боків небезпеками, зможуть обрати собі іншого вождя. Однак це вже нелегко зробити. Їхній характер виявляється настільки повно сформованим під впливом виховання, досвіду та поблажливого ставлення до гріха, що в той критичний момент вони вже не зможуть придбати подобу Ісуса. Якби на їхній дорозі не засяяло світло, справа виглядала б інакше. Божа милість могла б втрутитись, даючи їм змогу прийняти її пропозиції. Але оскільки світло вже довгий час відкидалось і зневажалось, то врешті-решт воно буде забране. Кінець четвертої частини.